Я помічниця Святого Миколая. Розкажу, де живуть чемні дітки.
Я теж помічник Святого Миколая і допоможу йому здійснити мрії дітей.
Ми теж помічники Святого Миколая. Ми допомагаємо дітям вірити в казки і дива.
Святий Миколай, я чекаю на тебе.
Він кладе потішки, а не чемні мишки.
Нехай Святий Миколай принесе вам теплоту, любов та здійснення мрій.
Вітаю з Днем Святого Миколая. Всім бажаю мира.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю.
Від столового Миколая подаруночка.
Тебе.
Він для всіх несе гостинці.
Це мій подарунок для Миколая.
Вітаю всіх із Днем Святого Миколая.
Всім привіт! Вітаю всіх з Днем Святого Миколая.
Вітаю всіх із Днем Святого Миколая.
Це мій подарунок Святому Миколаю.
Святий Миколай, я тебе чекаю.
Вітаю всіх із Днем Святого Миколая.
Це мій подарунок для Миколая.
Це мій подарунок для Святого Миколая.
Вітаю всіх із Днем Святого Миколая.
Святий Миколай, це мій малюнок для тебе.
У белесенькій торбинці він несе до всіх гостинці.
Хай у житті буде більше тепла, радості та гармонії.
Ця прикраса створює святковий настрій.
У мене одне бажання, щоб закінчилася війна.
Днем Святого Миколая.
Це мій подарунок для Миколая.
Привіт, Святий Миколаю! Я чекаю на тебе.